Вітаємо в салоні "Двері України". "Двері України" – це про доброту, щирість та комфорт. Ми пропонуємо оптимальні рішення і допомагаємо вам здійснити вашу мрію. Ми вам запропонуємо вхідні двері, за якими ви будете почуватися в безпеці та в тиші. Ми є офіційними партнерами чернігівської фабрики "Двері Булат". "Двері Булат" – це затишок, захист, безпека та гарантія. Міжкімнатні двері з якісною фурнітурою стануть акцентом у вашому інтер'єрі. Ви точно знайдете ваші двері. А це фарбовані, шпоновані двері зі склом з дзеркалом, нестандартного розміру та відкривання, а також розсувні системи. Новинкою стали стінові панелі. Вони теж є в нашому салоні. В салоні "Двері України" представлено величезний вибір підлогового покриття: вінілова підлога, паркетна дошка, ламінат, а також супутні товари до них. Натяжні стелі піднімуть, розширять простір, а акценти по світлу додадуть родзинки вашому інтер'єру. Металопластикові вікна та алюмінієві конструкції збережуть тепло в вашому домі, а жалюзі, ролети, штори плісе додадуть затишку і охайності вашим вікнам. Якісно виконані роботи нашими професіоналами стануть чудовим завершенням ваших ремонтних процесів. І все це можемо ми, "Двері України". "Двері України" – це про щирість та професіоналізм. "Двері України", відкриваючи краще.